Сьогоднішня історія про людину, яка під виглядом революційної боротьби хаотично вбивала невинних цивільних. Наскільки масштабним було це кровопролиття, ви незабаром дізнаєтесь. Ласкаво просимо на канал Cat Investigator. Мене звуть Лілія, і сьогодні ми розглянемо справу Андерса Брейвіка. Андерс народився тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Осло. Його мати, Венке Брейвік, була медсестрою, а батько, Єнс Брейвік, економістом, що займав посаду дипломата в норвезькому посольстві спочатку у Лондоні, а потім у Парижі. Венке втекла з дому у віці сімнадцяти років через те, що страждала від насильства. Незабаром після втечі вона стала матір'ю дівчинки, але зустріла Єнса Брейвіка та одружилась з ним у віці тридцяти років. Андерс ж народився незабаром після цього. До народження хлопця Венке відчувала особливу неприязнь, стверджуючи, що він був злою дитиною, якій подобалось копати її зсередини без причини. Спочатку Венке думала, що найкраще буде відмовитись від нього, але вона не могла зробити аборт через пізній термін. Дівчина описувала Андерса як глибоко злобливого дитя, що бажало знищити її, та припинила годувати його грудьми, вважаючи, що він висмоктує з неї життя. Андерсу було дванадцять місяців, коли його батьки розлучилися. На той час вони проживали в Лондоні, та після розлучення з Єнсом Венке залишила місто та переїхала в Осло в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Також жінка подала заяву про отримання соціальних пільг, в тому числі фінансової допомоги. Пізніше, через рік, Венке подала ще одну заяву, цього разу на пошук опіки над Андерсоном, стверджуючи, що піклуватися за хлопцем було дуже важко. У заяві вона вказала, що він був надзвичайно вимогливим та причепливим. Після цього звіту Андерса передали в службу захисту дітей, і незабаром для хлопця знайшлася молода пара, яка вирішила взяти його до себе. Але вони були шоковані тим, що Венке сказала їм. Жінка привезла Андерса до цієї пари, але перед тим, як його залишити, вона попросила їх дозволити Андерсу доторкнутися статевого органа чоловіка, щоб у нього хоча б був приклад для порівняння. Також Венке сказала, що Андерс звик бачити сечові отвори лише представників протилежної статі. На випадок, якщо ви збентежені тим, що ви щойно почули, то ви не самі. Після цього досить тривожного інциденту невідомо, що сталося з домовленістю з цією молодою парою. Але ми знаємо, що менше ніж через рік Андерс знову опинився разом із своєю матір'ю. У лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року сусіди порадили Венке привезти Андерса до Національного центру дитячої та підліткової психіатрії для діагностики. Андерс та Венке стали амбулаторними пацієнтами, та психологи складали різні звіти щодо психічного здоров'я хлопця. У одному зі звітів психолог зазначив, що посмішка Андерса мало тригерується його емоціями, головним чином тому, що він навчив себе так реагувати на оточення. Інший звіт висловив занепокоєння стосовно того, що Венке часто сексуалізовувала Андерса, часто била і наголошувала на тому, що було б краще, якби він просто помер.
Один зі звітів описав Венке як людину з досить складним дитинством, межовим розладом особистості і ту, хто проєктує свої примітивні агресивні та сексуальні фантазії на свого сина. Психіатри рекомендували забрати Андерса з догляду матері і помістити в прийомну сім'ю, щоб він міг зазнати нормального розвитку в дитинстві. У процесі зростання Андерс виказував мало емоцій, і психологи пов'язували це з тим, що, ймовірно, він отримував негативні емоції від матері кожного разу, коли він виявляв будь-яку форму емоцій. Наприклад, психолог виявив, що хлопець завжди хотів, щоб його іграшки були розміщені в певний спосіб, і він завжди був тривожний, якщо вони не були такими. За словами Венке, Андерс не був таким організований, як він хотів показати. Вона розповідала, що завжди бігала за ним, намагаючись навести порядок. Тому психолог прийшов до висновку, що Андерс, ймовірно, став організованим через страх того, що зробить матір. Це хвилювало їх, особливо тому, що для чотирьохрічного було нормальним проявляти певну форму безладності, але Андерс завжди здавався контрольованим та дуже обережним. Ще однією особливістю, яка була дуже незвичайною для чотирьохрічної дитини, було те, що Андерс мало проявляв емоції. Ніхто не міг сказати, чи він щасливий, чи сумний, на відміну від дітей його віку, які плачуть, коли відчувають біль. Андерс цього ніколи не робив, в основному він тримався віддалено і не грав з іншими дітьми. З усіх цих причин психологи і психіатри постійно наголошували на необхідності забрати Андерса з догляду матері. Незважаючи на ці рекомендації, служба захисту дітей не забрала Андерса. Єдине, що він отримав, це перебування під опікою на час вихідних, і цього було недостатньо для нормального його розвитку. Однак, здається, речі змінилися на краще, коли батько Андерса дізнався про те, що Венке не лікує хлопця, та подав заяву на отримання опіки над Андерсом. Венке сильно протистояла та вирішила взяти повну опіку над Андерсом замість перебування його у догляді по вихідним. Справа була досить напруженою, оскільки обидва батьки залучили до неї своїх юристів. Однак це не тривало довго і справа була припинена. Проте Національний центр дитячої та підліткової психіатрії продовжував наполягати на тому, що Андерса треба відібрати у Венке, та написав лист, в якому заявлялося, що Андерса слід вилучити примусово. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році відбулося слухання щодо того, чи слід забрати Андерса від матері і помістити його у систему опіки, чи ні. На жаль, служба захисту не виграла справу, тому Андерс залишився під опікою матері, але з ретельним наглядом, який насправді тривав лише три візити. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік хлопець відвідував кілька шкіл, його вважали дуже розумним і тим, хто захищав інших.
Фізично Андерс був сильнішим за багатьох ровесників, тому зазвичай його просили втрутитись, коли хтось з однокласників потерпав від якихось знущань. Андерс жив зі своєю старшою сестрою, яку Венке народила, будучи ще підлітком, і зі своєю матір'ю в Осло, іноді відвідуючи батька і його дружину у Франції. Венке ж знову одружилася на військовослужбовці норвезької армії. Десь у віці п'ятнадцяти років Андерсон приєднався до хіп-хоп спільноти на заході Осло і був відомий своїми графіті. Перший раз, коли Андерса спіймали за його незаконні малюнки на стінах, Єнс перестав спілкуватися зі своїм сином. Однак згодом він заявляв, що не відмовився від Андерса, та все було навпаки. З часом хлопець припинив бути частиною хіп-хоп спільноти, коли він і його найкращий друг вирішили піти іншими шляхами. Хлопець став більш експресивним у порівнянні з тим, яким він був у дитинстві. У вільний час він ходив в спортзал для вагових тренувань та почав вживати анаболічні стероїди. Завжди був свідомим стосовно свого зовнішнього вигляду та того, наскільки важливо для нього вирости великим і сильним. Він також мав свої погляди на політичну позицію матері. У юнацькому віці Андерс часто критикував її за підтримку Норвезької робітничої партії. Пізніше Андерс приєднався до норвезької армії, але Департамент оборонної безпеки Норвегії заявив, що він не підходить для служби після того, як він пройшов всі необхідні процедури перевірки та оцінки. Згодом Андерс почав працювати в якості представника з обслуговування клієнтів. На той час йому був двадцять один рік. Одні люди казали, що його робота дозволяла йому спілкуватися з людьми з різних куточків світу, і він був дуже доброзичливий. З іншого боку, його колеги мали різні думки про нього. Хтось описував його як виняткового, а хтось стверджував, що він занадто гордий. В результаті ніхто не знав, що від нього очікувати, він здавався непередбачуваним. У дві тисячі другому році Андерс розпочав свій бізнес у сфері комп'ютерного програмування. Його компанія налічувала близько шести співробітників, і він заробив свій перший мільйон крон, коли йому було всього двадцять чотири роки. В той же рік він почав формувати план атаки Осло. Він втратив два мільйони крон через спекуляцію на фондовому ринку, але в нього все ще було достатньо коштів для здійснення цього задуму. Однак незабаром компанія була оголошена банкрутом після того, як Андерс багато разів порушив закон. Після цих подій хлопець вирішив повернутися до матері, щоб трішки заощадити гроші. У дві тисячі сьомому році його заявлені активи становили близько шістсот тридцять тисяч крон, а в дві тисячі восьмому році він мав близько двох мільйонів крон і дев'ять кредитних карток. В травні дві тисячі дев'ятого року він заснував ще одну компанію. Це була фермерська компанія, яка створена для вирощування овочів, кавунів та коренеплодів. У дві тисячі десятому році Андерс відвідує Прагу з метою придбання незаконної зброї. Однак йому не вдається це зробити, тоді він вирішує, що придбає зброю легально у Норвегії.
Заявляючи, що є членом стрілецького клубу, Андерс законно отримує напівавтоматичний пістолет Глок тридцять четвертого калібру, а згодом по мисливській ліцензії отримує напівавтоматичну гвинтівку. До дві тисячі дев'ятого року активи Андерса в цілому знизились до менш ніж чотириста тисяч крон. У кінці червня дві тисячі одинадцятого року Андерс переїхав на майданчик своєї фермерської компанії. Через неї він мав доступ до незаконних добрив та інших хімічних речовин, які використовувалися для виготовлення вибухівок. Також він все ще мав дев'ять кредитних карток, щоб фінансувати все необхідне для атаки. двадцять другого липня дві тисячі одинадцятого року Андерс підірвав бомбу у приміщенні канцелярії прем'єр-міністра. Цей вибух забрав життя восьми людей. Після цього Андерс вирушив на острів Утоя під виглядом поліцейського офіцера. Почавши хаотично стріляти зброєю, Андерс вбив ще шістдесят дев'ять осіб. Поліцейський тактичний загін «Дельта» прибув на острів через кілька хвилин, та після зіткнення з Андерсом він здався без будь-якого опору. Його утримували на острові для допиту протягом усієї ночі, а наступного дня перевезли до камери утримання. У лютому дві тисячі дванадцятого року було проведено попереднє слухання у справі Андерса. У той день він прочитав заяву, в якій сказав, що його потрібно похвалити за превентивний напад проти зрадників, які, на його думку, намагалися здійснити геноцид. Він заявив, що вони здійснюють або планують здійснювати культурне знищення, включаючи руйнування норвезької етнічної групи і норвезької культури, що є тим самим, що і етнічна чистка. шістнадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року розпочалося судове засідання по справі Андерса, яке очолив окружний суд Осло. Прокуратура стверджувала, що на момент вчинення нападів Андерс був психічно нестійким, проте суд заявив, що він був при здоровому глузді, особливо через відсутність подальшого каяття після його арешту. двадцять четвертого серпня дві тисячі дванадцятого року Андерса визнали винним у масовому вбивстві, тероризмі, організації та вибуху бомби. Його засудили до двадцяти одного року позбавлення волі з можливістю подовження терміну ув'язнення на необмежений термін, якщо він все ще представлятиме загрозу суспільству. Андерс не подав апеляцію і восьмого вересня його вирок був остаточно схвалений. Після відбуття десяти років ув'язнення особа автоматично має право на умовно-дострокове звільнення. Таким чином, у січні дві тисячі двадцять другого року Андерс пройшов судовий процес, щоб визначити, чи він вважатиметься придатним до умовно-дострокового звільнення. Однак він програв, оскільки суд відхилив його заяву. Такою була справа Андерса Брейвіка. Спасибі, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе та всього доброго!